Міжнародні фінансові ринки. Звучить дуже пафосно і епічно. Що це за звір такий, як на ньому заробляють мільйони доларів? В цьому відео якраз і поговоримо про гроші, біржі, два стволи і те, як звичайні посиденьки під стіною перетворилися на популярний The Wall Street. Мільярди. Хто дивився цей серіал? Напишіть в коментарях, як вам. Пафосний офіс, угоди на сотні мільйонів доларів, нікчемні заробітки на фоні наших хребтанів. Подумаєш, заробити 10% річних. Тут пацани на одній зв'язці Bybit, Binance заробляють стільки ж за 3 дні. І просто шикарне життя. А я не говорю про безтурботне. Більше грошей, більше питань, більше проблем. Дохідність дорівнює ризику. Більше ризик, більше дохід. Все між собою взаємопов'язано. По статистиці 95% трейдерів втрачає свої кошти в перші 6-9 місяців торгів на біржах, на так званих славнозвісних міжнародних фінансових ринках. Дехто оговтується і йде вивчати абетку інвестування, а дехто продовжує віддавати свої кошти ринку. І не дай Бог хтось десь скаже про те, що він заробляє десятки відсотків в місяць стабільно. Тоді вже точно нічого не потрібно, нікому не треба вчитися, нікому взагалі ніяка абетка не потрібна. Треба просто пробувати вкладати кошти в ринок і пробувати заробляти сотні відсотків річних. Або, скоріш за все, втратити все. Я, Михайло Пацан, вже 15 років керую активами своїх клієнтів. На фінансових ринках я з 2007 року і за цей час побачив 5 фінансових та економічних криз. Чого тільки вартує фінансова криза 2008 року і пандемія 2020 року. Тому мені є про що вам розказати. Поїхали! Ресурси. Все починається з ресурсів – економічних і фінансових. Коли ви хочете поїсти, ви думаєте про гроші? Ні. Ваша ціль – те, щоб бути ситим. Коли хочете кудись поїхати, думаєте про гроші? Також ні, оскільки ваша ціль – доїхати з точки А в точку Б. І таких прикладів можна наводити безліч. Але результат один. Для життя нам гроші не потрібні. Нам потрібні ресурси для розвитку. До них відноситься земля, де ми будемо розвиватися, корисні копалини, з чим ми будемо працювати, люди, спеціалісти своєї справи, які вміють зробити те, що у інших не виходить. І, звісно, гроші. А це як просто один ресурс, який просто дозволяє дуже швидко обміняти один товар на інший, один ресурс на інший ресурс. Так, а хто ми? А ми – це підприємці, які здатні об'єднати між собою всі види ресурсів і отримати новий продукт, нову цінність. Більше того, ми здатні цей продукт продати і направити отримані ресурси на подальший розвиток нашого підприємства. Гроші.
А самі по собі гроші – це звичайний товар, але він має декілька важливих властивостей. Міра вартості, засіб обміну і засіб зберігання. Гроші не мають цінності, але за них можна швидко придбати ту річ, яка вам необхідна. Таким чином, підприємці залучають гроші для подальших інвестицій в свій бізнес. І в залежності від його моделі прокручують ці кошти і на виході отримують їх назад з прибутком. Сама історія грошей починається ще з епохи золотого стандарту. Золото мало ті самі властивості грошей, які й зараз. Та його потрібно було десь зберігати, і для транспортування не зовсім воно зручне було. Так з'явилися перші банки, де заможні люди того часу зберігали кошти, а банкіри видавали їх в якості кредиту підприємцям. Чим ризикували банкіри? Втратою коштів, ну і, відповідно, втратою того ж самого золота. Та є один нюанс. Якщо підприємець не віддає це золото, то банк забирає ресурс – землю, нерухомість, бізнес. З часом люди перестали брати золото з банку і почали розраховуватися банківськими розписками – banknote, банкнотами. А банку це розв'язувало руки для видачі ще більше кредитів, а люди могли швидко кошти прокручувати в системі. Тим самим і розвивалася вся економічна система. Звісно, в такий бізнес не могла не втрутитись держава. Під версією захисту споживачів всі банки були зарегульовані під єдиний орган – Центральний банк, який врегульовує монетарну політику грошей, їх кількість та вартість. Банки тільки регулюють видачу кредитів. Бізнес. Як я вже казав раніше, для підприємців важливим є ресурс і можливість отримати цей ресурс першим. А щоб це зробити, найпростішим варіантом буде купівля його за кошти. А кошти треба залучити. Об'єднавшись з іншими підприємцями, можна об'єднати і свої ресурси. І це вже буде бізнес, товариство з обмеженою відповідальністю, наприклад, або акціонерне товариство. Далі, залучення коштів. Кошти залучаються або у вигляді боргу, або у вигляді продажу частини бізнесу. Раніше все було нерегульовано і будь-які залучення коштів відбувалися у вигляді прямих інвестицій в бізнес або борговий капітал, або частка цього бізнесу. Такий ринок залишається і зараз, та додатково з'явився ще один ринок, регульований. Це фінансові ринки, біржі. Біржа – це базар із правилами. Фінансова біржа – це базар, на якому торгують цінними паперами, акціями, як частка в бізнесі, і облігації, як боргові цінні папери. Таким чином, міжнародні фінансові ринки – це ринок залучення ресурсів і розподілення цих ресурсів, тобто перетоку капітала з одних рук в інші. Підприємці отримують можливість залучити необхідні кошти для розвитку, а ми, вже як інвестори, отримуємо прибуток від зростання того бізнесу, в який ми інвестували наші кошти. Бамц! Як бачимо, тут немає ніде історії про шикарне життя і про якісь там мільярдні угоди. На фінансових ринках це побічний продукт його розвитку.
Так, вам прийдеться їсти маленькі порції в мішленовських ресторанах і казати, як воно там все смачно. Так а де ж проходять ці угоди? Біржа. Кожна біржа спеціалізується на якихось типах угод. Наприклад, на українській біржі можна торгувати акціями і облігаціями, інколи деривативами. На американських біржах NYSE, NASDAQ, Amex можна купити, продати акції американських компаній, можна купити, продати облігації міжнародних і навіть депозитарні розписки акцій компаній з інших країн. І де зберігаються ці акції? Де взагалі зберігаються цінні папери? Зберігачем всіх цінних паперів виступає так званий депозитарій. В ньому і зберігаються куплені нами активи в бездокументарній формі. Просто запис в комп'ютері, можливо, навіть в блокчейні. В Україні це національний депозитарій, в США є декілька, найбільш такий старий – це так званий Першинг. Таким чином, міжнародні фінансові ринки дають можливість стати власником багатомільярдних бізнесів, при цьому купивши акцію всього за декілька доларів. Або дати в борг державі. Хотіли б мати в своїх боржниках Америку або Україну, наприклад. Ну і замість висновку. Інвестор – це стиль життя. Трейдер – це професія, якій потрібно вчитися. На міжнародних ринках заробляють як інвестори, так і трейдери. В них тільки різна стратегія. Хто ви на фінансових ринках? Спостерігач, інвестор чи трейдер? Пишіть в коментарях. З вас лайк, підписка, ну і обов'язковий шер цього відео з вашими друзями. Будемо об'єднуватися.